Всім доброго ранку. 9 лютого. 10 градусів морозу. І я приїхав за щукою. Ну, не знаю, затія така собі, якщо чесно, то я <clears throat> навіть не збирався. Подумував таке, але ну, бажання як такого в мене не було. Зараз десь годинок 9, початок 10 ранку. Я рано не приїхав. Таке думав, думав, ну, надумав з'їздити. Не знаю, сьогодні великий мороз, пінгвіни вже, ну, люди з криги вже сидять по заливам з вчорашнього дня. І я так їхав, дивився по руслу, то <clears throat> містами, де така помірна течія, несе вже таку плотну-плотну шугу, і на тих ділянках вже не половиш, так як вся поверхня вкрита кригою. Ну і <clears throat> свою роль зіграло те, що з 15 числа, ну, менше ніж через недільку, вже на щуку заборона, тому все-таки вирішив спробувати. Десятка відносно немала <clears throat> температура. Це все буде обмерзати, ніяке мастило не буде допомагати, це вже перевірено, тому тільки полоскання. Ну, зараз п'ю чайок і буду пробувати намагатися спіймати щуку.
Так, снасті я вже зібрав. Це традиційно мій Skydo 18, Ультегра 4000 і шнурочок 0,8 <clears throat> Born Rush UGK. Одна коробочка з приманками. Приманки, як правило, максимум, що тут маються, це 3,5 дюйма. Це свінги і спайдера. А так 3, 2,4 фетіки різного роду, фетіш, фет-фетіш, спайдерки 3-дюймові. Ну, сьогодні буду використовувати такі приманочки, так як є в мене підозра, що щука зараз, якщо і підбирає якісь приманки, то не більше, ніж там 3 дюйма, а то й менше. Почну я з такого 3-дюймового універсального спайдерка. В такому розмірі його гарно бере і окунь, і щука. Тому зараз почну саме з нього. Почну <clears throat> з достатньо глибокої ділянки річки, з великою кількістю корчів. Тут конкретно в цій локації вже таких приманок навішано, що просто капець. Шнурочок я змастив з вечора і сьогодні зранку. В таких умовах <clears throat> розумніше було б використовувати більш бюджетні шнури. Ну, я вже нічого не перемотував, та й вони в мене такі, ті, що побюджетніші, вони в мене вже поношені. Тому залишив цей. <clears throat> Так що майте на увазі, якщо ви рибалите в таких умовах суворих, то ваш шнур, його ресурс буде, ну, м'яко кажучи, не такий довготривалий, як, наприклад, восени там чи літом. Ну, одна проводка і вже кільця забиті кригою. Ну, це сьогодні така риболовля й буде. Проводка, пополоскав, проводка, пополоскав.
Да, мінус 10 це не мінус 2, не мінус 3. Звісно, там і на день трішки пересядеться. Але сонця на сьогодні не прогнозували, тому так би було б <clears throat> сонечко б трішки пригрівало. А без нього буде стабільний мороз цілий день на сьогодні, на завтра, ну там на тиждень стоять гарні. На точку ставати доводиться вибірково. З таких достатньо крутих берегів вже не половиш, так як після кожної першої чи другої проводки потрібно відігрівати в воді кільця, тому місця вибираю такі, щоб можна було стояти прямо біля води. Якщо в плюсову можна було ловити більш таких великих круч, крутих берегів, то зараз так не вийде. 2 годинки вже полускаю приманочки і не бачив ще жодного клювання. Холодно, кільця сильно мерзнуть, тому вирішив зробити паузу і випити чайку. Не знаю, якщо сьогодні вдасться спіймати хоч одну-дві риби, я гадаю, це вже буде непогано.
Так. Два діаметра в мене з собою завжди. Це 0,57 Kong Sunline і від Sunline Siglon. <clears throat> Подешевший. Ну, він трішки товщий. Іноді беру з собою тонший, це коли прокльовує судак, але зараз я його з собою не ношу. Тому, кому цікаво, отакий флюрокарбон. Так, хтось є. Ага. Ось де воно. Так, стягнув я із-за країнки. І вона підхватила. Довго я стояв, міняв, міняв. П'явок багато. І поставив отакий дуовський, та я напишу, вилетіло з голови, дуовський віброхвостик. Вони є пасивні без хвостів, а є активні. Поставив активного невеличкого і отака щучка. Друзі, це за півдня, більше ніж за півдня. Оце перша риба. А може й остання, подивимось. Золота щука сьогодні, так що якось так. Нехай пливе. Пішла. Довго я міняв, міняв. Вже і спайдерки, вже і медвеги там були. І тільки я замінив приманочку, отакий дрібнесенький віброхвостик мініатюрний. І відразу покльовка. Так, ту приманочку я благополучно відірвав. Отакий версашед. 3 дюйма, але вона така тоненька-тоненька приманочка. Тут де хвостик, так взагалі вона одним хвостиком виграє. Зараз зроблю новий монтажик і буду далі в нього впиратися. Єдиний мінус цієї приманки — це те, що вона Не дуже зручна в закиді, вона постійно, майже постійно входить в штопор і крутиться. Два закида, два штопора. І тут докинути або вагу треба більшу ставити, або паличку. Джигріг. У мене стоїть крапля, тому не дуже вона вилітає. Є. Отака. Отака щучка. І цей же ж версашет, але приманку вона збила. Ну, така щучка непогана. Така щучка грам 700. Плюс-мінус. Щоб не надо, пішла. Так. Бачите, полінився я крутити гвинтик в приманочку і я її згубив зараз. Я сюди зажену штопорок, і вона в мене буде хіба тільки хвоста хто відіб'є.
Була покльовочка. На самому викиді була покльовка. Що це таке? Це щось підбагрилось. Це не щука. Чи що воно таке? Ага. <laughs> Буває й таке, друзі. Вона просто промазала. І, ну, хто ловив щуку вперед хвостом? А я ловив. Отаке. Не буду її морозить, бо пірця враз примерзають, вон побіліли. Нехай пливе. Зарахуємо як третій хвіст. Є. Ще одна. Бачите, тільки ця приманка й працює сьогодні.
Отака. Така щучка, вся в п'явках. Дивіться. Оп. І отак. Погнали. Ось такий рівчак. Ну і крига трішки потріскує, але тримає. Так що це дочекалися пінгвіни. Це вони відразу з вчорашнього дня вже на кризі сидять. Все, завершую сьогоднішню риболовлю. Під вечір стало так тихо-тихо. На небі жодної хмаринки, на вечір небо взагалі чисте. Ну, морозна погода, морозець піднімається, на ніч десь, ну, як мінімум градусів 10 повинно бути. Так що така сьогодні трудова риболовля. В принципі, з 5 покльовок 4 рибки я спіймав, одна була за хвіст. <clears throat> Так що, ну, придавило по ходу рибку. Спіймав я її в такий короткий період, десь ну, в межах однієї години була вся риба, так що, я гадаю, був такий короткочасний вихід. Ну і приманочка. Кидав я різні приманки, і саме найкраще працював сьогодні дуовський Реаліс Версашет. Мініатюрна трьохдюймова тоненька прогониста приманочка сьогодні принесла мені всю рибу. Так що, друзі, така сьогодні риболовля. Мабуть, вже до 15 числа можливості вийти за щукою в мене не буде. Ну, а там буде видно, як то кажуть, поживем, побачимо. Все, всім пока, а я поїхав додому.